У період новорічних та різдвяних свят ми всі прагнемо затишку, тепла і радості. Проте саме в цей період кількість пожеж значно зростає. Причини здебільшого однакові: необережне поводження з вогнем, використання небезпечної піротехніки, перенавантаження електромереж. Тому почнемо з основних правил пожежної безпеки, дотримання яких допоможе зберегти найцінніше – життя та здоров'я людей. Насамперед, новорічна ялинка. Використовуйте лише сертифіковані електричні гірлянди заводського виробництва. Перед увімкненням обов'язково перевірте їхній стан. Якщо є порушення ізоляції або мерехтіння, таку гірлянду використовувати заборонено. Категорично забороняється прикрашати ялинку свічами, бенгальськими вогнями, іншими джерелами відкритого вогню. Ялинку слід встановлювати подалі від обігрівачів, печей, камінів та інших нагрівальних пристроїв. Основну небезпеку становлять піротехнічні вироби. Слід пам'ятати, що на даний час заборонено використання салютів, петард та феєрверків. Дозволеними є лише такі вироби, як бенгальські вогні та хлопавки, проте з дотриманням правил безпеки. Користуйтесь лише сертифікованими виробами, купленими в офіційних торгівельних точках. Перед використанням ознайомтесь з інструкцією. І наголошую, піротехніка не є іграшкою, діти не повинні мати до неї доступу. Нехай свята залишають лише приємні спогади, а не трагедії. Дотримання простих правил пожежної безпеки – це не формальність, а реальний захист вас і ваших близьких. Бережіть себе, свої родини та пам'ятайте, безпека починається з кожного з нас.